Я вже забув це. І, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас страшна історія від моїх друзів. Е, В мене такого формату не було, ну, як мінімум до цього моменту, тому сьогодні я вам розкажу історію від мого друга, яку він мені прислав. Ем, нагадаю, що свої страшні історії ви можете мені прислати в цей от інстаграм. Ну, я хочу, по-перше, пояснитися, чому мене не було на Ютубі цілий місяць. Місяць — це правда довгий срок. Я питався знімати якісь відео, але в мене була проблема. Я не міг робити собі аватарки, а без аватарки відео нікуди. Воно просто не вийде. Тому я вирішив, що... А зараз я її можу зробити, тому зараз вже все добре і почнемо е, знімати це відео. Зараз в мене в руках мій телефон. Я щось не продумався, тому що в мене е, ці от, я не знаю, перчатки там. І, коротше, я ж не можу в, зараз той по телефоні клацати. Ну, коротше, зараз історія називається «Грінч, що прийшов за Різдвом». Я завжди любив ці зимові вечори, коли сніг тихо падає за вікном, а всередині будинку... Я ти не міг ще раз проїхатись, не дай Бог. Ні. Я завжди любив ці зимові вечори, коли сніг пад... тихо падає за вікном, а всередині будинку горять вогні на ялинці, заповнюючи кімнату теплом та затишком. Цього року е, я залишився вдома один, не було жодного бажання святкувати Різдво з усіма цими галасливими святами. Все, що я хотів, це тишу і спокій. Спочатку я подумав, що це просто зникло живлення, але чому саме зараз? Підвівся, скинув з себе плед і намацав шлях до коридору. Раптово почув якийсь звук, короткий, глушений, наче важкі кроки. Хтось був в моєму будинку. «Хто там?» – голосно вигукнув я, намагаючись приховати своє хвилювання. Жодної відповіді. Лише знову той глухий звук, але тепер ближче і ближче. Я відчув, як волосся на потилці вставало, а серце починалось битись, почало битися швидше. Я вирішив перевірити, що сталося. Відкрив двері коридору і...
Побачив зовсім нічого. Просто. Лише темноту, що поглинала все навколо. І раптом я все ж таки побачив їх. І витягнуті тіні, що повільно рухались по стінах, ніби лежали чомусь по-іншому. Я рвучко повернувся, готовий до того, щоб пробігти до виходу, але переді мною стояв він, ГРІНЧ. Але цей ГРІНЧ був не був таким, як у сказках. Його шкіра була блідо-зелена, язик видовився е, зі е, зловісним шипінням, а очі палахкотіли жовтим вогнем. Його кінцівки були довгі і неприродні, а руки... Вони виглядали, наче їх вирізали з темної ночі. Він стояв прямо переді мною, його посмішка була похмурою і дуже сильно моторошною. «Що ти тут робиш?» – запитався я, намагаючись залишитися спокійним. Якщо б я побачив такого от, я не знаю навіть, як це сказати, такого злодія, то я би б далеко не казав, що ти тут робиш. Я б йому сказав: за комуналку плати. А що, сурова реальність? Да, сурова реальність. Я прийшов, щоб забрати твоє Різдво, відповів ГРІНЧ. І його голос звучав, наче він промовляв через стиснуті зуби. Це як? Типа це я прийшов забрати твоє Різдво. Стиснуті зуби, це типа, типа, ті, чи, типа, я прийшов забрати твоє Різдво. Це, це наоборот смішно. Коротше, не знаю. І ти не, не зможеш перешкодити. Що це? Що це? Друзі, я вдома один. Я зараз чую якісь звуки. Ладно. Ні, чекайте, я маю перевірити, я піду з вами і подивлюся, що це.